Цивілізація на Землі стикається з багатьма загрозами, включаючи зміну клімату, ядерну війну, пандемії та удари астероїдів. Зміна клімату становить серйозну загрозу для Землі, призводячи до підвищення рівня моря та екстремальних погодних явищ. Ядерна війна є екзистенційною загрозою, оскільки має потенціал спричинити масштабні руйнування та тривале радіаційне забруднення. Пандемії можуть швидко поширюватися по всьому світу, перевантажуючи системи охорони здоров'я та спричиняючи масову смертність. Удари астероїдів становлять раптову і катастрофічну загрозу, що може призвести до масового вимирання та значної шкоди довкіллю. Ці загрози підкреслюють крихкість нашого нинішнього існування та важливість проактивних заходів для захисту планети. Марс є найреалістичнішою планетою для створення самодостатньої колонії. На Марсі є запаси замороженої води, тривалість дня подібна до земної, а також відчутна сила тяжіння. Ці фактори роблять Марс більш придатним для життя, ніж інші планети нашої сонячної системи. Ілон Маск уявляє собі самодостатнє місто на Марсі, здатне вмістити мільйон людей. Початкові етапи передбачають відправку перших мешканців на Марс у найближчі десятиліття. Створення постійної та незалежної людської присутності на іншій планеті є кінцевою метою.